Повертаючись із фронту, українські військовослужбовці намагаються побороти контузії, порушення сну та пригнічений стан. За допомогою, зокрема, звертаються і до медичних центрів. Один із таких днями оновили на Київщині. Як проходить реабілітація, дізнавалась Катерина Лебединцева.
У нас же з кожним днем ветеранів більше і буде більшати. Роботи дуже багато.
Це один із центрів реабілітації військовиків, що неподалік Києва. Тут відновлюють здоров'я хлопці, які повернулися з війни. Військові визнають, не повернуться до того стану, що був до війни, але треба намагатися.
Ти вже приходиш змінений. Але берегти здоров'я, відновлювати його можна.
Олександр каже, всім, хто був на передовій, треба увага та підтримка.
Поки наше суспільство ще не зміниться, ми ще не змінили своє ставлення до ветеранів, до людей, які пройшли цю війну і будуть проходити. Треба дати їм зрозуміти, що вони потрібні, що ніхто від них не відмовляється.
Загалом вже понад 40 лікувальних закладів мають контракти з Міністерством у справах ветеранів України для забезпечення психологічної реабілітації військовослужбовців. Катерина Лебединцева, Ігор Ткач, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.